Гроші замість таурусів. Німеччина готова фінансувати виробництво далекобійної зброї в Україні. Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Берліні. Тож скільки грошей планують дати, що на них може виробляти Україна, Тетяна Логунова розкаже більше.
Третя за рахунком, але перша двостороння з українським президентом у статусі канцлера Німеччини Фрідріх Мерц уже зустрічався в Києві та Тірані. І там, і там разом з європейськими партнерами. Щоб поговорити віч-на-віч, Володимир Зеленський прибув у Берлін. Основна тема зустрічі – військова підтримка України. Головний її результат – новий етап у оборонній співпраці. Німеччина інвестуватиме у виробництво далекобійної зброї в Україні і профінансує закупівлю наших систем дальнього радіусу дії. Вони можуть бути розгорнуті на фронті вже за кілька тижнів.
Unsere Verteidigungsminister werden heute eine Absichtserklärung über die Beschaffung weitreichender Waffensysteme aus ukrainischer Produktion, sogenannter Long-Range Fires, unterzeichnen.
Сьогодні наші міністри оборони підпишуть декларацію про придбання систем далекобійної зброї українського виробництва. Для застосування цих озброєнь не буде жодних обмежень. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, в тому числі використовуючи системи проти військових цілей поза своєю територією.
Es wird hierbei keine Reichweitenbeschränkungen geben.
Я радий, що сьогодні між нашими державами є нові домовленості щодо спільних проєктів. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні. Передусім зброї.
Крім угоди щодо фінансування далекобійної зброї, укладено контракт на виробництво систем протиповітряної оборони «Айріс-Т» та ракет до них. А ще Німеччина пообіцяла частково профінансувати «Старлінк» і допомогти з артилерійськими снарядами та наземним озброєнням. Загальна вартість цього пакету військової підтримки – 5 мільярдів євро.
Німеччина багато зробила для зміцнення нашої ППО та наших сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому. Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому що просто захищати життя в наших містах ми потребуємо постійної підтримки засобами ППО. Зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо ППО.
Масштабна військова підтримка України – інструмент тиску на Росію, щоб змусити її погодитися на припинення вогню і сісти за стіл переговорів. Офіційний Київ готовий вести їх у будь-яких форматах, країнах та містах. Москва натомість зволікає.
Догмою є результат закінчення війни. Ось що ми хочемо. Тому ми і відкриті щодо будь-якого формату для того, щоб Росія черговий раз не сказала, а ось ми не дуже хочемо, зараз бачите, які закиди, ми не дуже хочемо, щоб це був нав'язаний західними країнами на Ватикан або ж Женева, а може знову Стамбул, а може не Стамбул. Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну.
Es hat in den letzten Tagen und Wochen nun wirklich an keiner diplomatischen Bemühung
Якщо хтось скаже, що ми недостатньо інвестували в дипломатію, то я не знаю, де ця людина була останнім часом.
Gespräche gegeben. Wer jetzt ernsthaft noch behauptet, wir hätten nicht genug in Diplomatie investiert, der hat in den letzten 3 Wochen offensichtlich gar nicht wahrnehmen.
Стільки зусиль для дипломатичного врегулювання, як в останні 3 тижні, Європа не докладала від початку повномасштабної війни. Звісно, узгоджуючи свою позицію з президентами України та США.
Mehr Diplomatie als in den letzten 3 Wochen hat es in diesem Krieg von europäischer Seite noch nicht gegeben.
Я сподіваюся, що Росія поставиться до цього серйозно. Якщо ні, то весь світ зрозуміє: росіяни не зацікавлені в перемовинах і прагнуть продовжувати війну.
Und in ganz enger Abstimmung.
На берлінські заяви Зеленського та Мерца Москва відреагувала миттєво. Німеччину звинуватила в ескалації. Україні запропонувала новий раунд прямих переговорів вже наступного понеділка в Стамбулі. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.